У цей трагічний, жорстокий, цинічний час люди як ніколи раніше підтягуються до духовності. І віра, мова, пісня підтримують нашу єдність усвідомлення українців, що вони українці. Пісня – найдемократичніший, найдревніший засіб спілкування та єдності, а пісенний осередок краю – Тернопільська обласна філармонія. Очолює колектив Ярослав Лемішка. Сюди він прийшов зовсім юним, відгранив талант співака, став заслуженим, а згодом і народним артистом України, здобув вчене звання професора, кавалер ордена третього ступеня за заслуги, почесний громадянин Тернополя.
Я направду схиляю голову низько перед колективом філармонії, перед кожним, зокрема. Коли почалася війна, ми на мить зупинили роботу концертну і почали всі, без винятку, всі волонтерити. Ми дуже багато допомогли Сходу, Харкову, Києву. Ми збирали гроші. Ми за 3 дні зібрали кошти, і наших два артисти на передовій сьогодні. Ми купували їм і тепловізори, і все. Ми як кинули клич, ми зібрали гроші. Я дякую безмежно нашим артистам, без допомоги зайвої з боку. Сьогодні в нас відбувся 84-й, закриття 84-го концертного сезону. Знову ж таки, ми вийшли всі на сцену, всі без винятку. Ми думали, що буде забагато концерту, бо понад 2 години ми співали, танцювали, дарували свої душі і серця людям. І я вам скажу, що вийшли люди, ну, задоволені дуже і дуже, і дуже. Дякували кожному з нас, дякували, підходили. Не просто і нелегко сьогодні працювати, але ми раді, що ми можемо дарувати людям якийсь спокій, якесь душевне заспокоєння таке. Направду, в Тернопільській філармонії люди є жертовні. На цю зарплату сьогоднішню, що ми маємо, дякую нашій владі обласній, що ми її маємо сьогодні. І комунальні послуги ми можемо заплатити. Я безмежно вдячний, бо ми розуміємо, що сьогодні все треба на війну і треба допомагати там, на передовій, щоб ближче настала перемога.
Але вони нас не забувають і вони нас фінансують. Ми, звичайно, хочемо сторицею віддати, працюємо, ми їздимо по лікарнях, ми їздимо, де наші воїни, де реабілітація наших воїнів. Ми стараємося їх розрадити, як можемо, і що вміємо, те показуємо.
З часу заснування обласної філармонії працювати в культурі було нелегко, особливо, якщо це стосувалося українського слова, української пісні, але колектив завжди обстоював право на своє національне.
У нас 7 колективів у нашій філармонії творчих, і всі академічні. Ансамбль танцю, академічний ансамбль танцю «Надзбручанка», він є другий в Україні. Перший ансамбль танцю Вірського, чистого танцю мається на увазі, а ми другий. І я ще раз хочу вклонитися людям. Сьогодні танцювати – це є тяжка фізична праця. Кожного божого дня вони 4 години невтомно працюють на репетиціях, працюють фізично. І хто був на нашому закритті, вони бачили результат. Який результат нашої праці? Симфонічний оркестр, ми міняємо програми в місяць, 2-3 програми нових. Люди працюють, люди професійні, люди працюють, хочуть працювати. Вони випробувані часом. От, власне, я дякую всім. І наш хор академічний також працюють на репетиції, наші солісти. Одним словом, я безмежно вдячний Богу, що я в такому колективі працюю. Сьогодні, коли ми чуємо заяви і прем'єр-міністра, і президента, так, вони не часто згадують культуру. Вони згадують нашу освіту, медицину, і я розумію, чому. І я розумію, чому. Але дякуючи владі місцевій, вони нас фінансують, це означає, що про нас пам'ятають. Ми всі розуміємо, що сьогодні війна. Ми розуміємо, куди кошти мають бути направлені. Але я безмежно вдячний за те, що наші люди сьогодні за свою працю отримують зарплати.
Пане Ярославе, у вас чудовий тенор, а в дружини ліричне сопрано. Ви зі своїми піснями об'їздили ледь не півсвіту. Як сприймали українську пісню тоді і зараз?
Багато гастролював. Я 10 чи 12 країн Європи відвідав, я був в Америці, я був в Канаді. Звичайно, українська пісня – це душа не тільки українського народу. Бо коли я співав, скажімо, в Іспанії, люди не розуміють тексту, але щось в наших мелодіях є таке, що їх заставляє якось пережити разом зі мною цю пісню українську. Це сила така, Я не можу пояснити, в чому справа, але люди тексту не розуміють, а часом навіть і плачуть, коли ми співаємо наші, як правило, такі <laughs> не дуже веселі пісні. Ми з дружиною, коли прийшли після консерваторії сюди до Тернополя, то 10 років ми дуже потужно і в дуеті співали, і поєдинче. Направду, я дякую тернополянам всім, що як нас приймали. Власне, вони нас зробили сьогодні артистами, про яких говорять люди. Це я, звичайно, дякую нашим людям, тернополянам в особливий спосіб. Але ми гастролювали по всій Україні, нас дуже гарно приймали, і також в Європі дуже нас гарно приймали, і запрошували нас, і запрошували залишитися, і в Америці я мав можливість залишитися, і запрошували в ліричну оперу Чикагівську. Але коли я приїхав сюди до України, і я сказав, я не знаю, чи я потрібний Україні, але мені Україна дуже потрібна. Я люблю свій край, я люблю свою малу батьківщину. Я родом з Тернопільської області, і я дякую Господу, що так сталося, що я повернувся, і я можу сьогодні свій талант, так би мовити, подарувати своїм рідним землякам з малої батьківщини.
А зараз окремі фрагменти із виступів артистів філармонії, що відбулися на закритті сезону. Насолоджуйтеся.
Віримо, знаєм, не вмреш, Україно, бо співучий народ не вмира.
Летить журавочка здаля, над нею дивні хмари, нема у неї журавля, нема у мене пари, нема у неї журавля, нема у мене пари, а зорі не засай світи, на моїм серці туга. Лети, журавочко, лети, за себе і за друга. Лети, журавочко, лети, за себе і за друга. Летить журавочка сама, несе пташину втому. Нема журавлика, нема, гіркий мій шлях додому. Нема журавлика, нема, гіркий мій шлях додому. А зорі не засай світи, на Моїм серці туга. Лети, журавочко, лети, за себе і за друга. Лети, журавочко, лети, за себе і за друга. У мене є моя земля, моя від краю і до краю, мої криниці і поля, у мене є моя земля. Краю мій ти дав мені крилатий шлях. Краю мій, все щастя у твоїх полях. У ріднім батьківськім краю зустріну долю я свою, зустріну я свою любов, свою зорю. У ріднім батьківськім краю зустріну долю я свою, зустріну я свою любов, свою зорю.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити,
Накупався Іван на воду, покупала на Івана. Накупався Іван на воду, покупала на Івана. Накупався Гриць на воду, Гриць купала на Івана, купала на Івана. Накупався усі, доведеться усім, купала на Івана, купала на Івана.
Там високі гори, там безкрає море, там веселка в небі, там кружля, там в містах і селах людоньки веселі, і лунає сміхом рідна земля. Божий дар несе свободу цьому великому народу. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти країно, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти країно, дочок і синів.
Велика дяка всім нашим тернополянам і гостям міста, які приходять до нас. Велика дяка, я ще раз повторюся, я розумію, що час є непростий, дуже складно є людям, але вони до нас приходять і ми маємо для кого працювати. Я їм дуже дякую. І, звичайно, прошу Господа, щоб всі були здорові, вони і їхні сім'ї, щоб всі були здорові і якомога настала би швидше перемога. Господи, молимося всі за перемогу нашу.